Я вчинив аварію і терміново потрібні гроші. Дайте скільки маєте. Саме ці слова по телефону почула мешканка Тернополя Ярослава Хомуляк. Жінка пригадує, що голос був дійсно схожий на голос сина племінниці.
Я порахувала гроші, лишила собі 500 гривень, 3 тисячі, ну, можу йому віддати. І все. Там зараз під'їде, ще по телефоні сказав. Ну, він під'їхав, я винесла гроші. Такий не дуже високий був хлопець, взяв ті гроші і бігом в них сполетів.
Наступного дня до жінки зайшла племінниця. Відповідь на запитання, що ж сталося з її сином і чи все вже добре, збентежила Ярославу Хомуляк. Пенсіонерка зрозуміла, що її надурили.
Розумієте, я думала, люди чесні. <laughs> Я не думала такого, щоб так прийшов і... Та я вже маю 80-й рік. Я ще такого не бачила. І я вже жила не в одному місці, я і в Америку навіть їздила. О. Але ж такого я людям вірила. Просто люди мені, і я людям вірила.
Як з'ясувалося згодом, так званий племінник просив спочатку 15 тисяч гривень, але, дізнавшись, що у жінки таких коштів немає, погодився на значно меншу суму.
Я приходжу сьогодні, і вона мені зразу каже, що сталося так з моїм сином, що сталося? Я кажу, нічого не сталося, як ні? Каже, вчора подзвонив до мене він, каже, що попав в аварію і треба 15 тисяч. Ну, я зразу набрала телефон, подзвонила до сина, до родичів. І ото визвали міліцію.
Сам племінник не уявляє, хто міг так пожартувати з тіткою.
Вчора вечором теж там з роботи виїхав і в той час, що не був, що не дзвонив сюди, то я так по своїх знайомих продумав, ніби вчора не спілкувався ні з ким так. А так, то багато знайомих знають, що в мене є машина, тобто, що тітка є.
Правоохоронці розшукують злочинців та застерігають усіх бути обачними й не вірити телефонним дзвінкам про допомогу. Як кажуть психологи, основне правило шахраїв – швидко змусити жертву повірити у вигадану історію. Зазвичай вони маніпулюють родинними зв'язками, тиснуть на жалість та вводять потерпілих у шоковий стан.
Шляхом постійного психологічного тиску чи психологічної атаки не дають можливості вийти швидко людині з стресової ситуації. Шахраї ведуть діалог так, щоб потерпілі не мали жодного шансу обдумати ситуацію, з кимось порадитись, проаналізувати наслідки своїх дій чи задати будь-кому якесь запитання. А для того, щоб людина не вступила в контакт з кимось та не вийшла з-під контролю афериста, наполегливо просять не погіршувати і так нібито складну ситуацію свого родича. Для цього вимагають ні в якому разі не відключати мобільний телефон, ні в якому разі ні з ким не спілкуватися, просити порад або відволіктись.
Застерігають правоохоронці та психологи і від такого виду шахрайства, як легкі гроші. Люди вірять яскравій рекламі або щасливим смскам та роблять подальші кроки для власного збагачення, не думаючи про наслідки.
І як тільки людина спробує відправити це повідомлення, прокидається азарт, посилюється довіра, з'являються звідкись спеціально навчені консультанти, які спілкуються з жертвою саме тоді, коли в людини сформувався оцей ефект азарту. Як наслідок, людина витрачає кошти нікуди, перераховуючи їх або на оформлення подарунка, або на пересилання виграшу, на підготовку якихось документів для отримання того чи іншого блага, або на якісь інші послуги.
Одне з основних правил психологів – не впадати в паніку та не поспішати виконувати умови аферистів. Знайдіть можливість поставити хоча б якісь запитання, обдумайте та зважте отриману інформацію, уточніть місце та місто, в якому знаходиться потерпілий, і обов'язково запитайтеся ім'я та прізвище родича. Усю отриману інформацію перевірте за номером 102, а також зателефонуйте потерпілому. Михайло Козюк стверджує, що шахраї відлякують впевнені та наполегливі люди.